Ну, давайте так. Помиральну яму риємо чи ще зарано?
Чого? І кому? <laughs> Комусь риємо, безумовно. Я сподіваюся, що ті, кому ми цю яму риємо, вони рано чи пізно в тій ямі опиняться. Цілковито заслужено. І це буде якраз справедливістю.
Тобто, поки там хто, китайці чи японці дивляться, як пропливає труп твого ворога, а українці риють помиральну яму для своїх ворогів.
Ну так, бо це достатньо продуктивно. Але тут справа в іншому, є інша приказка: не рий яму іншому, сам до неї потрапиш. Тому в цьому контексті це не ми риємо яму, це просто нам рили яму, в яку хотіли покласти нас, як в тій братській могили закатованих і замордованих, що, власне кажучи, росіяни робили на окупованих територіях. Ну, але просто все пішло в такий спосіб, що в тій ямі опинилося вже чимало якраз російських окупантів. Тому тут е, все-таки треба усвідомлювати причинно-наслідкові зв'язки. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ну, тобто українські дрони не літали в Росії, не вражали їхні ен пе зе, ну, чорні пакети з окупантами не йшли до російських, там, я не знаю, населених пунктів. Тому це росіяни розпочали. І якраз мені хотілося, щоб ми все-таки чітко усвідомлювали, ну, що є причиною і хто відповідальний за розпочаток цього всього жаху, частиною якого на сьогоднішній день, на превеликий жаль, є і ми.
Я тут розказувала про а, цю політику Дональда Трампа і про те, що і американці намагаються отримати е, британські паспорти, і про те, що і Ізраїль, і Саудівська Аравія кажуть про те, що, напевно, не будуть зараз ділитися розвідданими з Сполученими Штатами в контексті того, що вони можуть почати передавати ці розвіддані Росії і так далі. Мені здається, що навіть е, ті, хто весь цей час знаходився поруч зі Сполученими Штатами, не очікували такої політики Дональда Трампа.
Ну, бо ця політика є дивною, тобто яка реально суперечить, ну, не тільки якимось там морально-етичним орієнтирам, вона суперечить просто навіть, ну, реальним безпековим викликам. І якщо там Дональд Трамп і його прихильники думають, що вони знаходяться дуже далеко, і ці виклики їх безпосередньо не торкнуться, ну, то вони глибоко помиляються. Да, оце от гасло руху МАГА, да, America First, да, тобто Америка передусім, ну, то треба розуміти, що Америка є все одно глобальною державою, тобто і включена в дуже багато процесів. І зміна траєкторії цих процесів з необхідністю потягне за собою наслідки і для американців. І ми вже бачимо, як американський фондовий ринок реагує Тільки на заяви. Розумієте, ще навіть не на дії, а тільки на заяви Дональда Трампа. Я впевнений, що коли почнуться ще й більш активні дії, я думаю, що і на це буде реакція. Тому тут якби це цілковито закономірно, що ну, таке враження, що Трамп і його оточення просто не до кінця розуміють, як влаштовано сучасний світ і яке місце в цьому сучасному світі займає, ну, їхня держава і яку роль вона відіграє. І відіграє вона цю роль не тому, що вона така шляхетна, біла, пухнаста. Тому що коли створювали цей світ, ну, переслідували певні цілі. Тобто і Європейський Союз, і НАТО, вони ж виникли не на порожньому місці просто тому, що хтось так хотів. І оця от співпраця в оборонній сфері, вона ж також виникла не просто так, тому що хтось дуже шляхетний. Ні, тому що були певні об'єктивні інтереси. І я, до речі, тут хотів би просто нагадати, що ну, британці абсолютно адекватно відреагували на заяви там Трампа про те, що десь там якісь європейці будуть брати участь у миротворенні в Україні. І в Британії сказали, що, на жаль, Сполучені Штати Америки забули, що британські військові пліч-опліч стояли з американськими військовими не так далеко, як Друга світова війна, а зовсім нещодавно. В Іраці, в Афганістані. Тобто, я, що там, ну, було треба британцям і в Афганістані, і в Іраці? Ну, тобто на Британію ніхто не нападав, на, на Штати так, зруйнували їхні два е, ну, будинки. Але Дональд Трамп, мабуть, забув, що також пліч-опліч тоді з американцями стояли ще й українські вояки, причому не будучи ані членами НАТО, ані союзниками Сполучених Штатів Америки. Але тим не менше були там і виконували свою роль, знову ж таки, в, в інтересах Сполучених Штатів Америки, під якими ми тоді розуміли спільно загальнолюдські інтереси, як боротьбу і війну з терористами. А на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки вирішили просто, що ну, можна з терористами розмовляти, що якщо вони домовляться з терористами, то терористи перестають бути злом. Ну, а путінський режим є терористичним режимом і є відповідне рішення європейських структур. І Путін є обвинуваченим у тому, що він скоїв воєнні злочини, як і деякі інші персонажі з його оточення. Якщо Сполучені Штати вирішили на це просто заплющувати очі, ну це ж не означає, що цей газлайтинг, він вплине і на всіх інших. Тому я думаю, що тут просто до кінця ще в Вашингтоні не зрозуміли, якого джина вони можуть випустити з пляшку і з пляшки, і як цей джин взаємної недовіри, взаємної конкуренції, можливо, навіть і ворожнечі, ну, вплине на переформатування сучасного світу. І далеко не факт, що в тому світі, який виникне внаслідок переформатування нинішнього, ну, Сполучені Штати Америки будуть займати провідне місце.
Саміт лідерів в Брюсселі відбувається цього дня, і, як сказав один урядовець, маючи на увазі позицію, пропозицію Єврокомісії, ще три тижні тому ніхто з нас не повірив би, що це можливо зробити за такий короткий термін. Про що йдеться? Про переозброєння Європи на сто п'ятдесят мільярдів євро з метою мобілізувати вісімсот мільярдів, екстрений саміт і ледь не цілодобову роботу останніх днів над його висновками. Знову ж таки, ми говоримо про те, що коли Дональд Трамп тільки прийшов до влади повторно, та він сказав про те, що Європа, вам треба збільшувати е, цифри на те, щоб озброїти свою армію, ну і, відповідно, видатки на армію загалом. А Європа дуже швидко на це відреагувала. Ну, можливо, такий був план Дональда Трампа, можливо, так він хотів підштовхнути Європу до швидких дій?
По-перше, Трамп почав про це говорити ще під час своєї першої каденції. Ну і треба віддати належне, що в цьому він мав рацію, тому що європейцям дійсно було дуже комфортно жити десятки років під безпековою парасолькою Сполучених Штатів Америки. Ну і ну, закономірно, що якби є оцей відомий парадокс клубних привілегій і клуб, і платою за членство в клубі. Ну і на думку Трампа, безумовно, що Штати платили значно більше за членство в цьому безпековому клубі, ніж інші. А привілеїв отримували від того членства значно менше, ніж інші члени того клубу. Я маю на увазі держави-члени НАТО. Ну, але ж треба розуміти, що відтоді дуже багато часу сплило, і Європа не дуже швидко на це реагувала. І я схильний думати, що насправді тут провідну роль відіграють не заяви Трампа, а ціла низка чинників. Ну, передусім, безумовно, це усвідомлення загроз, які надходять від агресивної і деструктивної політики Росії. Ну, тобто сьогодні Росія веде агресивну війну проти України, ну і нема гарантії, що завтра вона не буде так точно вести війну проти країн-членів Європейського Союзу чи НАТО на європейському континенті. Ну, вчора Макрон про це достатньо чітко зазначив. І Зеленський про це говорив, про те, що на сьогоднішній день ну, всі ті кошти, які нам надають, і ту допомогу, яку нам надають, це не є актом благодійності і шляхетності європейців чи американців. Це є інвестицією у їхню власну безпеку. Тому на сьогоднішній день, да, тобто поставши з одного боку перед потенційною загрозою з Росії, а я схильний думати, що не, не лише з Росії, тому що, я думаю, європейці бачать, з ким російський режим співпрацює, да, і яке ставлення до тих режимів, з якими співпрацює російський режим. Це Іран, це Північна Корея, це Талібан, це Хезбола, це Хамас. Да? Тобто, м'яко кажучи, структури, які різко дисонують з європейськими цінностями і поглядами на те, як треба облаштувати світ. А з іншого боку, безумовно, ці достатньо демонстративні дії Сполучених Штатів Америки, які говорять, що ну, дивіться, в нас є свої інтереси, вони не завжди тотожні вашим. Тому ваші проблеми – це ваші проблеми, наші проблеми – це наші проблеми. І єдина небезпека в цьому в тому, що зникає уявлення про наші проблеми. Да? Тобто є проблеми України, є проблеми Європи, є проблеми США. А далі можна поглиблювати, да, цю диференціацію. Є проблеми Польщі, є проблеми країн Балтії, є проблеми Німеччини, є проблеми Іспанії. Умовно кажучи. А де наші проблеми? Тобто це колективна безпека. Колективна безпека вирішує задачу спільних проблем. І це є велика загроза в тому, що Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день нівелюють уявлення про спільні проблеми. А якщо нема спільної проблеми, якщо ми не ідентифікуємо щось як спільний виклик, ну тоді дійсно руйнується, ну, сама мотивація створювати колективні структури безпеки. І це, безумовно, підштовхує європейців до того, щоб консолідуватися і вибудовувати якісь, ну, поки що не альтернативні, а принаймні просто допоміжні або паралельні структури безпеки. Вони цим активно займаються. Просто що буде далі, коли європейці відчують, що вони достатньо ну, якби вклалися у свою власну безпеку і що дійсно більше не потребують безпекової парасольки США. Ну, тоді можуть і Сполученим Штатам, да, сказати, що ну, до свидання, тобто, в принципі, то ваші проблеми, розбирайтеся там, нам це не цікаво. Ну, я не думаю, що руйнування цього трансатлантичної, ну, співробітництва, трансатлантичної співпраці в інтересах Сполучених Штатів чи Європи. То це є проблема. Тобто тут просто треба розрізняти пріоритетність. Чи збережеться трансатлантична співпраця? Ну, чи збережеться те, що ми сьогодні називаємо умовно колективним Заходом, чи воно буде, ну, знову ж таки, фрагментизовано на фрагмент, який розвалиться, і між окремими частинами цієї колись цілісної структури виникне спочатку конкуренція, потім, можливо, і ворожнеча. Тобто, чи, ну, не консолідований оцей умовно Захід, чи він зможе вистояти, да, перед загрозами оцих от е, структур, які я вище згадував, які відверто декларують своє бажання знищити нинішній порядок речей і нинішній світовий порядок. Ну, то на це питання якраз я схильний думати, шукали відповідь у Лондоні на минулому тижні, а зараз шукають відповідь у Брюсселі. І я сподіваюся, що все-таки відбудеться певне і витверезіння і в Вашингтоні, що все-таки там є достатня кількість людей, які зараз просто вирішили, знаєте, так трошки помовчати для того, щоб ця ейфорія спала.
А потім вже перейти до якоїсь предметної розмови. Бо зараз там дійсно, ну, такий рівень екзальтації і ейфорії, ну, що вести якісь раціональні дискусії просто, на жаль, на сьогоднішній день неможливо.
Перші заяви, які лунають з Брюсселя, прем'єр-міністр Польщі Туск вважає, що Європа зараз справді рішуче налаштована взяти відповідальність за свою безпеку і здатна виграти у гонці озброєнь, яку нав'язує їй Росія. Президентка Єврокомісії фон дер Ляєн заявила, що безпековий саміт Є С зібрався у переломний момент для Європи і має ухвалити рішення для збільшення її обороноздатності та посилення України. Але ж ми пам'ятаємо, що в Європі є ще і Угорщина, яка зазвичай завжди виступає проти. На вашу думку, зможуть або ж переговорити Орбана, або ж його відсторонити від загального рішення?
Ну, от Угорщина, до речі, це ще один класичний приклад того, коли членські внески абсолютно не відповідають клубним привілеям. Ну, коли Угорщина отримує значно більше користі від перебування в НАТО і від перебування в Європейському Союзі, ніж грає на користь цим двом клубам. Я маю на увазі клуб НАТО і клуб Європейського Союзу. І зрозуміло, що така ситуація не може тривати вічно. І я схильний думати, що цей клуб або розвалиться, ну, або просто, ну, доведеться Угорщині прийняти певні правила. І не тільки Угорщині, ще там і Словаччина є. Тобто ця егоїстична позиція, що буде або так, як ми хочемо, або, або не буде ніяк, як ви хочете. Ну, тобто це виходить так, що одна Угорщина разом зі Словаччиною можуть нав'язати свою волю двадцяти восьми іншим країнам, членам Європейського Союзу. Ну, мені здається, що це, ну, трохи дивно виглядає. Тому я схильний думати, знову ж таки, спираючись на досвід попередніх демаршів, що Європейський Союз, ну, повинен знайти спосіб, як, ну, або переформатувати процес схвалення рішень в межах Є С, або о, знайти спосіб, як зробити так, щоб позиція Угорщини там, або Словаччини, ну, не були визначальними, ну, в процесі схвалення, знову ж таки, політичних рішень. Я дивлюся в цьому плані, ну, якраз оптимістично.
А, окрім того, тут ще є інформація про а, те, що нібито а, хтось з сторони Трампа шукав а, когось, хто може піти на вибори а, в Україні і, відповідно, тим самим, я не знаю, підписати що? Мирну угоду з Росією?
Я взагалі також це слабо собі уявляю. Ну, просто я, ну, попри, виносячи навіть за дужки, да, моє ставлення до окремих політичних фігур і політичних сил, ну, я розумію, звичайно, що Порошенко може розглядатися Сполученими Штатами Америки як більш компромісна політична фігура. Чому? Ну, тому що він же щонайменше двічі підписував мінські домовленості. То чому б йому не зробити це втретє, ну, на думку Сполучених Штатів Америки?
Ну, але я схильний думати, що вони випускають один дуже важливий момент в цьому розкладі. Це позиція українського суспільства. І чи можна сьогодні в Україні виграти вибори? Ну, з гаслами про капітуляцію. І дуже показово, до речі, також дуже цікаво, що там чомусь фігурували, наприклад, такі фігури старої когорти, як Порошенко або Тимошенко. Але чомусь там не фігурував, наприклад, той же самий Бойко. Чомусь там не фігурував, наприклад, той же самий, там, я не знаю, Залужний, да, який має значно вищий рівень електоральної підтримки, якщо вірити соціологічним опитуванням, і потенційно міг би виграти вибори в Україні. Ну, а чи може виграти вибори, ну, Порошенка чи Тимошенка? Я думаю, що ми всі бачили соціологічне опитування, і вони дають не дуже багато простору для оптимізму, для цих політичних лідерів. Тому тут питання ж не в тому, як буде прізвище, які суб'єкти, ну, підуть на вибори. Проблема полягає в тому, що, що робити, якщо вибори виграє хтось, хтось, а потім цьому е, хтось доведеться підписувати щось, що буде діаметрально протилежно тому, що він або вона декларували в процесі виборів. Тобто можна, звичайно, що завгодно підписати. Просто проблема полягає в тому, як потім те, що ви підпишете, ну, нав'язати і довести, і змусити прийняти українське суспільство. Мені здається, що дуже дивно, що американці, да, з їхнім е, глибоко укоріненим республіканізмом цього не розуміють. Тому те, що такі розмови ведуться, ну, це нормально, в принципі, природньо. Але якби до чого вони можуть призвести, я, чесно кажучи, сумніваюся. Ну, Зеленський з цього приводу правильно сказав одному з американських високопосадовців, який там розповідав про необхідність проведення виборів там, чи усунення когось від влади. Каже, ну приїжджайте в Україну, отримайте український паспорт, ставайте громадянином України, тоді ваша думка буде важити. Ну, тому що, повторюся, сувереном, єдиним джерелом і носієм влади в Україні є народ. Тобто і народ буде визначати, ну, за кого йому голосувати чи не голосувати. Ну, і потім я ж повторюся, що як можна виграти вибори, а потім, ну, робити дещо діаметрально протилежне, які це матиме наслідки. Тому, <clears throat> ну, я сумніваюся, що на сьогоднішній день навіть хтось з політиків публічно готовий виступати за проведення виборів, і ми це вже спостерігаємо. Тобто я не чув заяв від жодного з вище перелічених персонажів. Ну, я не беру відвертих блазнів на кшталт Арестовича, який там сидить невідомо де там і розказує, що, що готовий до чогось. А всі, хто перебуває в Україні, ну, всі схвалюють рішення про те, що жодних виборів, ну, під час війни бути не може. Це при тому, що, можливо, вони і хотіли би піти на вибори, але вони розуміють, яке ставлення суспільства до цієї ідеї. Тому ані Порошенко, ані Тимошенко, ані Бойко, ані інші, ніхто з них не виголошував свого бажання піти зараз на вибори. Не кажучи вже про те, під якими гаслами піти на вибори, які б сподобалися американцям або росіянам. Тобто це просто політичне самогубство було.
Міністерство оборони Туреччини підтвердило готовність розгорнути війська в Україні у разі необхідності для забезпечення миру. І тут знову ж таки ми повертаємося до цієї військової місії, про яку два тижні тому Дональд Трамп казав про те, що вже домовлено з Путіним, а у підсумку тепер всі там на цій території болот кажуть про те, що ні, ми будемо вважати це ескалацією, тому що ну як це війська НАТО на території України, ми ж не за те воювали, не за те мальчики умирали. На вашу думку, знову ж таки, от ми зараз розглядаємо, я так розумію, все одно Сполучені Штати Америки як партнера номер один. Можливо, треба змінювати партнерів? Або в цій сітці якось перетасовку робити?
Дивіться, якщо дуже просто, то треба розуміти, що е, краще мати Сполучені Штати на своєму боці, ніж мати Сполучені Штати не на своєму боці. Ну, і ми бачимо, що все-таки Україна, ну, докладає максимум зусиль для того, щоб все-таки зберегти е, Сполучені Штати Америки у якості свого е, союзника. Обсяги допомоги – це предмет іншої дискусії. Ну, а я схильний думати в тому, що на сьогоднішній день Сполучені Штати вирішили зайняти нібито нейтральну позицію третейського судді. Да, що нібито от Україна, Росія, ми будемо виступати в ролі модератора, фасилітатора е, їхньої дискусії, змушувати і одних, і до інших, зрештою, прийти до якогось компромісу, чимось поступитися. Я схильний думати, що ця ідея провальна. Ну, і вона провальна, тому що Сполучені Штати Америки насправді е, зможуть плідно вибудувати свої стосунки з Росією лише шляхом поступок. Тобто росіяни на сьогоднішній день, принаймні публічно, жодного разу не сказали, на які поступки вони готові піти. І Сполучені Штати Америки також жодного разу не оприлюднили, яких поступок вони від росіян очікують. Ну, я маю на увазі в контексті російсько-української війни. А оці от дискусії навіть з приводу миротворців, миротворчих місій, вони демонструють, що, ну, взаємовиключні позиції. Я думаю, що американці, в принципі, припускають можливість розміщення на території України якогось іноземного миротворчого контингенту, зокрема, який буде представлений державами-членами НАТО. Для росіян такий сценарій є неприпустимим. От вже перший камінь спотикання. Я думаю, що таких каменів спотикання буде дуже багато. І от як будуть поводити себе американці для того, щоб примусити росіян, зрештою, ну, також піти на якісь поступки. Я абстрактно так формулюю, якісь. Я не знаю, тому, ну, дуже цікаво мені поспостерігати за тим, як буде розгортатися оцей от е, Цукерно-квітковий період між Путіним і Трампом, і як швидко він зайде в глухий кут, і як тоді буде діяти Трамп. Тому що просто нагнути Україну, досягнути миру шляхом капітуляції чи анігіляції України, ну, як показали останні події в Європі, такі сценарії є неприпустимими. Для інших достатньо потужних центрів сили, які чітко сказали, що ми будемо підтримувати Україну. І у нас тут є свої інтереси. І ми не готові заради того, щоб е, цей Трамп отримав Нобелівську премію миру, створити для себе величезні безпекові ризики, які можуть вибухнути вже найближчим часом. Трамп президент на чотири роки, а нам потрібні гарантії безпеки назавжди, як сказав з цього приводу президент Зеленський. І я схильний думати, що під цими словами можуть підписатися дуже багато європейських лідерів. Тому, якби, ці стосунки двосторонні між Росією і США, ну, я думаю, що вони дуже швидко зайдуть в глухий кут, насправді.
Пане Валентине, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І кажу до наступної зустрічі. Політолог Валентин Гладких був з нами на зв'язку цієї години.
Щасливо.